На роботизовану таку, да, щоб менше залучати людей. У нас і так людей не так багато, і не так багато сил вже, ми виснажені дійсно, і це треба розуміти, і треба мотивувати людей. У вас дуже цікава дискусія, і
Дякуємо.
Дуже дякуємо, пані Марію.
я би залюбки приєдналась би до неї. Так.
Кому, як не харків'янам, це все розуміти, місто-мільйонник до початку повномасштабного вторгнення тепер,
Так, я теж харків'янин, пані Марія.
ось, до слова, чи не щодня тепер зазнає ударів Російської Федерації, прифронтове де-факто місто. І саме у цьому контексті хотілося б з вами розмову провести, пані Марії, тому що у Харкові вісімнадцятого серпня відбувся захід Асоціації прифронтових міст та громад. Були присутні представники більш ніж ста прифронтових громад, які об'єднають зусилля навколо розв'язання нагальних проблем під час та після російської агресії. Керівником асоціації став мер Харкова Ігор Терехов. Він зазначив, що це об'єднання допоможе розв'язувати важливі проблеми, з якими стикаються громади, що, що перебувають близько до фронту. Ну і що характерно, Терехов на цій зустрічі сказав, що хоче, аби всі зрозуміли, що прифронтові території – це не спалена земля. Ми повинні зробити їх новими точками росту, і вони заслуговують на особливе ставлення з боку держави. Це не тільки фінансова підтримка, а й пільгове оподаткування, інвестиційні стимули, спрощені процедури та адміністрування. Ми розуміємо, що найліпшою рекламою, зокрема Харкова, області, регіону загалом, є люди, які приїздять у статусі внутрішньопереміщених осіб, в тому числі і до Києва, до столиці. Я впевнений, всі наші глядачі так чи інакше мають знайомих із Харкова. Я особисто на минулому тижні спілкувався з одним із таких, і ми говорили про ситуацію в плані роботи комунальних служб у Києві. Я жартував, що всі харків'яни, незважаючи на війну, все рівно продовжують говорити, ну в Харкові краще, в нас навіть просто елементарно чистіше, ніж у, ніж у Києві. Ну і в цьому контексті хотілося б вашої думки почути, пані Марія. От навіть у таких дрібничках різниця, яка, яку показує оце от прифронтове місто Харків та громади навколо нього. Чи можуть вони стати отим ґрунтом для зростання міст, населених пунктів навіть вже зараз в умовах гарячої фази війни і після укладання того чи іншого угоди, договору, миру, як завгодно, але коли війна з гарячої фази хоча б перейде у в'ялотекучу холодну?
Так, що хочеться сказати саме про наш регіон. Пам'ятаєте, коли був коронавірус і були такі кольори, да, по регіонах?
Угу.
Те саме я вважаю, що треба вже залучати, і потрохи це залучається саме в Україні, тому що треба розуміти, що в місті Харкові і, і в Харківській області, наприклад, в Куп'янську, інша ситуація. Да? В місті Харкові і навіть е, там, я не знаю, іще п'ять кілометрів, але ближче там десять до Києва, теж інша ситуація. Тобто трохи такі, знаєте, треба розуміти, як впливає це на людей.
Поділ на сектори маєте на увазі, пані Марія, так?
Якісь громади в Харківській...
Що?
Поділ на сектори, та? В залежності від того...
Так, я маю на увазі, що дуже важливо поділ робити на сектори, тому що Харків, наприклад, теж у нас на зараз двісті тисяч В П О.
Угу.
Це і Харківська область, і, скажімо, там Донецька область. Так, і, і якщо ми кажемо про далі регіони або об'єднані територіальні громади, які, які не були залучені до війни в плані Не, немає лінії зіткнення, так у них всі В П О там живуть. Там в селах, в яких мешкало п'ятдесят людей, може зараз жити вже чотириста. Що ми кажемо, те ж саме йде, ми ж можемо казати, всі українці це відчувають, і люди Західної України це відчувають. У Львові переповнене місто, так? Це нагрузка йде і на лікарні, це треба розуміти, да? Це нагрузка йде і на соціальні виплати, і на В П О, і так далі. І тому тут повинно бути таке зонування, в яке входить, скільки до лінії фронту, скільки В П О, яка ситуація економічна, яка з бізнесом. Зараз Харків, ми же виснажені не тільки фронт, виснажені всі, і ми скажемо про те, що бізнес скорочується, і в Харкові також. Щось відкривається, дійсно є програми, які державні і міжнародні, які спонсорують, там, наприклад, власна справа, так, і люди теж повинні про це знати, інформацію, володіти, які програми є, щоб я розпочав бізнес, або я розпочав свою власну справу, які в мене є гарантії, права і обов'язки, як В П О, скажімо так, що я можу зробити, які в мене є можливості. Треба враховувати, що є багато зараз жінок, які з дітьми самі, як вони повинні виховувати і працювати. Як от зараз Харків може вам бути как би показником, коли повітряна тривога, да, зробили в місті і в області різну, тому що ми теж розуміємо, Харків не може банк закриватися кожні, якщо у нас повітряні тривоги по шістнадцять годин. Ну, тут таки, знаєте, як всюди потрібен бути баланс, як і на фронті потрібен бути баланс, в освіті, в містах, в економіці, в бізнесі і так далі. Ми повинні постійно підлаштовуватись. Тобто, в чому Харків такий топовий? Тому що ми швидко, швидко вчимося підлаштовуватись. Звісно, і треба підлаштовувати законодавчу базу під це. І це повинні бути це громадські слухання. Тому що у нас дуже багато програм, які пишуться на папері, виходять якісь постанови, щось робиться.
Угу.
У мене є приклади багато, тому що у мене тут в Харкові є благодійна організація, в якій ми працювали. Ми спочатку всі були волонтерами, які працювали, щось робили, багато людей пішло на фронт. І зараз ми чуємо, у кожного із нас є військові друзі, лікарі, освітяни, і кожен бачить цю проблему в кожному секторі. І, але проблеми все ж таки в Києві, в Львові, скажімо, в Ужгороді і в Харкові, вони різні.
Тому що тут акцент у нас зараз випадає там бізнес, тут у нас зараз питання з опаленням, да, з опаленим сезоном. Так, готуються, так переключаються, але є машини, які тяжко переключати, одним там е- щелчком це не зробити. Тому е, тут такий step by step, з освітою те ж саме.
Угу.
В Харків не будуть повертатися люди, якщо у нас не буде де вчитись дітям, тому що мама, якщо у неї чоловік на фронті, наприклад, типова сім'я зараз в Україні, вона не може працювати і виховувати своїх дітей і, і так далі. Тому е, тут теж люди повинні розуміти, як виїжджати за кордон, які можливості зараз є за кордоном, які в інших регіонах. Тобто тут е, і ще такі, знаєте, це я зараз все може бути звучати як загальна, але треба розуміти всі ці системи, які треба поєднати, да, в якісь е, реалії і в постанови, в закони, щоб Верховна Рада в цьому е, профілі е, працювала. І тут і військові повинні теж працювати, тому що ми розуміємо, коли ти, ти тільки виїжджаєш е, ближче до фронту, там ти не будеш бачити, там буде дуже мало цивільних, але вони там живуть.
Пані Марія, ще трошки додамо інформації, не так багато в нас часу для спілкування з вами, а так хочеться обговорити чимало.
Так.
У Харкові продовжують роботи по підготовці до опалювального сезону, в тому числі продовжується планувати запуск системи теплопостачання в гуртожитках, де наразі проживають вимушено переміщені особи. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Він зазначив, що місто продовжує приймати людей, евакуйованих із прифронтових територій різних регіонів. Для їх, для їх розміщення місто надає місця в гуртожитках, і значна частина В П О користується цими можливостями. Ви зазначили, що В П О у вас зараз налічує більше ніж двісті тисяч. Ми так само знаємо, що інколи Харків якраз місто, яке попереду всіх інновацій. Ну, наприклад, громадський транспорт у вас є безкоштовним, метро безкоштовне. Не у всіх регіонах України воно таким є. І буквально минулого тижня була презентована чергова урядова програма про внутрішньо переміщених осіб там до дві тисячі двадцять сьомого року. Ви, пані Марія, зазначили, що дуже багато дійсно якихось певних ініціатив на папері, але так, щоб воно працювало, ну якось складніше. З приводу внутрішньо переміщених осіб ми розуміємо, що найголовніше житло. Поясніть, будь ласка, як тут е, працює регіони, як працює Харків і наскільки легко або складно В П О зараз по житлу в Харкові?
Дякую за питання, дуже цікаво, але така ремарка з приводу транспорту. Я особисто, це моя думка, не повинен бути вже на четвертий рік війни безкоштовний транспорт.
Почули.
Тому що це дуже великі витрати бюджету, які не так гарно поповнюються, як нам би всім би хотілося б. Я вважаю, що можна, можна треба зробити систему пільгову для В П О, пільгову для людей, які не можуть, да, використовувати, але постійно безкоштовний транспорт для мене це е, неприйнятна ситуація для Харкова. Але це моя особиста думка, тут вже рішення таке е, повинно бути загальне людей, і тому тут дуже важливо громадські слухання, щоб слухали депутатів, слухали цих же представників В П О і так далі. Тому що В П О це ж не люди, які з різних так, професій, і там дуже багато розумних людей з освітою, які займались управлінням, які зараз, коли їх двісті тисяч в місті, вони мають право свого голосу і вони вже мешканці нашого міста. І нам треба їх тут реінтегрувати, щоб вони тут працювали, знаходили себе і знали про всі програми, на які вони мають право. Але безкоштовний проїзд треба, на мою думку, завершувати. Що з приводу М К П, міста компактного проживання, саме гуртожитки. Проблема була завжди для людей з інвалідністю. Чому? Тому що на перших поверхах, щоб були міста для візків, тому що зараз виїжджають, така, знаєте, хвиля останніх людей, які виїжджають, це саме літні люди, їх більшість, тому що всі молоді з початку війни там повертались, приїжджали, вони більш мобільні. Да? А літні люди, вони до останнього знаходяться вдома, так і сидять, поки там вже не, вже прям лінія фронту, да, не відбувається. І, на жаль, це так і є, це реалії. Багато було випадків, а куди я особисто знаю, а куди я дину свою там козу, корову, моя собачка, моя хата, я тут сімдесят років прожила. Це зрозуміло, це дуже важко людям, і ми це бачимо.
Ну, це важко, пані Марія, відверто кажучи.
На жаль, моя психіка вже до цього звикла, і ми, ну, по-іншому, да, до цього ставимось, ну, вже звикаємо.
Це вже робота, ми розуміємо, так.
Тому що так, це вже, вже, щоб витрималося ментально, так, наше здоров'я, ми вже так, не так уже різко реагуємо, як на початку.
Угу.
Але це проблеми, їх треба вивозити, їх треба розселяти. Для літніх людей дуже важко не те, що в інше місто, за кордон це взагалі я мовчу. Вони їдуть до Харкова, що ближче додому, але немає місць на перших поверхах.
Пані Марія.
І постійно ці гуртожитки треба оновлювати. Що саме я кажу про оновлення? Щоб були холодильники там загальні, щоб були там вікна, щоб було правильне опалення. І дуже багато людей живуть у гуртожитках.
Пані Марія, на жаль, дещо обмежені в часі. Ми дуже цінуємо розмову з вами і бачимо, наскільки ви в тому числі і близько до серця, а з часом вже розуміємо, що це все сприймається, на жаль, як буденність не від хорошого життя, але розуміємо, наскільки ви компетентні у цьому питанні, тому, я думаю, не прощаємося і сподіваємося на якомога найшвидшу розмову у майбутньому.
Перепрошую.
Дуже дякуємо за те, що долучилися. Дуже дякуємо вам за відповіді на наші запитання. Марія Зайцева, депутатка Харківської районної ради, з нами спілкувалася на прямому зв'язку із Харкова.
Гарного дня.
Дякуємо.
Дякуємо навзаєм, пані Марія. Ну і у нас, до слова, у Києві відбій повітряної тривоги. Було попередньо застосування балістичної зброї І ракета припинила, припинила існування на Сумщині. Будемо очікувати офіційну інформацію з цього приводу. Тим не менш, повертаємося до студії, до розмови з паном Степаном Гавришем. Тут про людей ми завершили говорити, про ресурси і про е, війну вдовгу, яка, за вашу думку, та, за вашою філософією, нам вигідніша, ніж Російській Федерації. Наостанок про людей. Мобілізація зараз краще, ніж півроку тому. Про це повідомив секретар Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки Роман Костенко. За його словами, наразі вдається набрати лише половину від необхідного для повного укомплектування бригад. І Костенко також наголосив, що наразі не йдеться про великі контрнаступальні операції, а лише про утримання оборони. Давайте почуємо пана Костенка.
Рухаються. Скажімо, вони трохи краще, ніж були там півроку тому. Ми завжди називаємо кращими, що вони краще рухаються, коли ми набираємо хоча б половину від того, що нам треба. От зараз ми набираємо половину від того, що б нам би було треба для повноцінного укомплектування наших бойових бригад, які і створення нових підрозділів, зокрема резервів. Ми набираємо половину, на щось нам це вистачає, ми можемо триматись в тому темпі, в якому ми тримаємось. Не йде якась зараз мова про великі контрнаступальні операції, йде мова про утримання оборони.
Ну, мовою сухих цифр, сухих цифр говорить пан Роман. Ми знаємо його як учасника російсько-української війни, від нього популізму загалом не почуєш. От про кращу ситуацію, але все ще нестачу людей. І про технологізацію цієї війни. Чи встигнемо ми стати кращими в цьому плані? Автоматизація, безпілотники і так далі замінять людей на фронті невдовзі чи ні? Дуже коротко просимо.
Зроблю комплімент меру Харкова, він неймовірний, він виклик кинув не лише мерам українським, але й західним, коли в умовах війни він добивається надзвичайно високого класу організації життя в Харкові. Я не згоден про безплатний там, чи не безплатний проїзд, вважаю, що він правильно діє, оскільки це питання не є економічним, воно є безпековим, найперше. А що стосується проблеми, яку ви говорите, президент заявив про створення окремих штурмових військ. Мені здається, це зворотня позиція, стратегія тому, що ми виголошуємо тут.
Війна людьми.
Війна, війна людьми. Це небезпечна і вкрай непрогнозована ситуація, тим більше, що штурмові війська якраз ніхто не буде сьогодні йти, якщо ми не звернемося до монетизації, причому досить серйозної монетизації а, рекрутингу. А що стосується е, технологічної війни, то ми з вами починали цю дискусію. Зрозумійте, що сьогодні один оператор, офіцер, сержант, який е, керує там дроном-маткою, яка несе десять безпілотників, може причинити набагато більше шкоди Російській Федерації в живій силі, танках, складах боєприпасів, аніж цілий підрозділ штурмових військ. Ми не будемо боротися за лісопосадки, нам треба воювати за знищення ресурсів війни Росії над окупованій територією, ближньому і далекому тилу. Те, що ми робимо з ен пе зе, але до ен пе зе долітає із п'ятдесяти дронів два, три дрони. Нам треба зробити, щоб долітала половина, як долітає російських дронів до нас. Тому я думаю, що саме це наступний рівень війни. Хочемо ми чи не хочемо, це буде робити Російська Федерація. Вона піднімає свою технологічну а, систему ведення з Україною, і ми будемо або наздоганяти, або випереджати. Ми можемо а, бути попереду завдяки саме а, нашим іноземним союзникам. Чому? Тому що, не приймаючи участь у війні в Україні, вони глибоко відстають від Росії. Росія буде мати впевненість, що вона зможе в будь-який час нанести непоправимий удар по Європі.
Пане Степане, дякуємо дуже за нашу сьогодні чесну таку дискусію.
Відверто там.
Запрошуємо відверту і чесну, так. Запрошуємо на наступні наші ефіри.
Це професіональна дискусія.
Абсолютно професіональна. Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о дві тисячі восьмого — дві тисячі одинадцятого року. Ну і далі в нас наступні новини. В Умані стартує святкування Рош Гашана, юдейського нового року, що розпочнеться сьогодні ввечері та триватиме до вечора двадцять четвертого вересня. Тисячі хасидів щороку приїжджають до міста, щоб помолитися на могилі духовного лідера цадика Нахмана. Цьогоріч очікується до п'ятдесяти тисяч паломників, нині ж їх вже понад тридцять дві тисячі. До Умані вже прибула і знімальна група «Новини лайв», і наш Олександр Саюн готовий поділитися першими враженнями. Олександре, вітаємо тебе сьогодні, розповідай.
Вітаю вас, колеги. Новини Лайв традиційно приїхали в Умань на святкування юдейського нового року Рош Гашану. І дійсно вам хочу сказати, що вже за ось цей невеличкий проміжок часу відбулося дуже багато подій, і їх потрібно мені вам відсорту-, відсортувати і відповідно оголосити, розповісти про все це, про все те, що з нами відбувалося з знімальною командою Новини Лайв. Приїхали ми сьогодні сюди десь близько одинадцятій годині, і вже коли заїжджали до міста, бачили хасидів. Вони десь перебігали, десь йшли до магазину.
Rosh Hashanah, Uman Rosh Hashanah. Fuck Putin.
Yes, yes, yes.
Yes, yes, fuck Putin.
Yes, yes, yes. How is your...
Yes, yes, fuck Putin.
How...
Uman Rosh Hashanah, fuck Putin.
Е, да, героям слава, Україні слава. А, хочу вам нагол-, ну, ви бачите, що зараз тут відбувається, і це не поодинокі випадки, коли саме хасиди ось так заходять до кадру у прямий ефір і можуть навіть щось таке казати. Але я хочу наголосити на тому, що коли ми приїхали до міста, одразу бачили, героям слава, одразу бачили, як хасиди перебігають не там, де потрібно, тобто де-інде порушують навіть правила переходу. Хочу наголосити на тому, що нам вже вдалося поспілкуватися із заступником, героям слава, заступником міського голови Ганічем Олегом. Він повідомив про те, що понад тридцять дві тисячі станом на ранок сьогодні приїхало хасидів до Умані. Вже була а, свіжа інформація від а, речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, що начебто понад тридцять п'ять тисяч паломників приїхало до Умані.
Хочу також наголосити, що кожен, хто сюди приїздить, він сплачує туристичний збір тисяча вісімсот. Загалом вже ось за цей період, коли розпочнеться Рош Гашану, до бюджету надійшло двадцять мільйонів гривень. І це лише попередні такі дані, бо дійсно хасиди ще продовжують сюди приїздити і будуть сплачувати туристичний збір. Навіть для цього зробили окремий лінк через сайти. Можна було б це зробити для того, щоб дійсно хасидам не довелося е, покласти, наприклад, один сервіс, який працює. Також є відповідні термінали, ось саме перед зоною паломництва, куди прибувають саме ці хасиди. До речі, нам вдалося побачити, на яких саме автобусах вони приїздять. І ось ми бачимо. How was your congr... How was your day?
המלחמה כן באוקראינה <clears throat> ממשיכת, כן בקייב זורקים טילים.
Yes, yes, yes. Я не знаю, якщо чесно, що він там казав, я не дочув, але сподіваюсь, нічого кримінального. Давайте.
אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה.
До речі, це такі традиційні пісні, вони співають постійно ось тут в зоні паломництва про Рош Гашана, про Цадика Нахмана. Але нам вдалося побачити, на яких автобусах саме приїздять хасиди до Умані, і що залишається після них. Давайте побачимо це на власні очі. Угу.
Зайди, зайди, снимай, что они вытворяют.
А?
Заходи, снимай, что они вытворяют.
А? І що натворили? Нічого?
Ну, смотри, мусор, блядь, животные, я не хочу перед камерой говорю. Они животные, не люди, ну.
І це вам потрібно прибирати, так?
Да что ж, так же не буду <laughs> ездить.
Ну, загалом багато, я бачу, і пляшки у вас тут є, так?
Да, я все есть.
І виноград хтось залишив, і півко хтось пив.
Виноград, ой.
О, дуже брудно. Зараз на власні очі ви могли побачити, що саме залишається після хасидів. І дійсно ми неодноразово спостерігали у соціальних мережах, що дійсно досить таки брудно, але ми і перепевнились у цьому на власні очі і відзняли такий матеріал. Також хочу наголосити, що після того, як ми побачили цей автобус, ми вирішили перевірити і чистоту наразі в зоні паломництва. І я хочу наголосити, що дійсно тут Де-інде чисто, де-інде брудно, але шість разів на день вивозять сміття. Ми бачили це на власні очі буквально перед прямим ефіром, навіть поспілкувалися з комунальником. Він каже, що така ж ситуація, як і в минулому році. Ми ж неодноразово сюди приїздили Новини Лайв з ем, таким певним репортажним відрядженням і бачили тут дійсно таке, що навіть не хочеться згадувати. Але я сподіваюся, що дійсно буде чистота, але ми прибудемо е, трішечки пізніше ще раз в зону паломництва і побачимо загалом, чи дотримуються чистоти хасиди. Також після того ми вирішили зайти в зону паломництва. О дванадцятій тут оголосили великий молебень і, зокрема, всі люди, які переїхали в зону паломництва, вони були на головній площі біля саме Рабі Нахмана, біля саме могили їхнього культа. І дійсно те, що ми побачили на власні очі, це навіть вам не передати емоціями. Дуже багато людей. Одні стоять біля стіни з молитовником, ви в телеку, да.
Мама, я в телеку.
Одні з молитовником біля стіни моляться, інші просто танцюють, співають. І настільки там було багато людей, що деякі хасиди навіть залазили на ось на дах, дах такого одноповерхового ларьочка, і звідти танцювали. І так танцювали палко, що навіть нашим ДСНСникам і поліцейським довелося їх звідти визволяти і виганяти, навіть так можемо сказати. Один з хасидів навіть почав пручатися і навіть вирішив погратися у схованку з ДСНСником, але дійсно турист програв цей поєдинок, бо наші служби дуже гарно спрацювали і забрали його з даху. Також мене, знаєте, що здивувало, це... Yes, yes, yes. Це ізраїльські медики, вони тут присутні, як і поліцейські. І нас здивувало те, що навіть під час цього молебня, танця, а так, знаєте, там була такі, такий музичний супровід, як техно, таке стиль у музиці. І дійсно всі ось так от просто трусилися, і побачити це можливо.